У день меланоми у медзакладах столиці створився справжній ажіотаж. У них проводили безкоштовні обстеження родимок. Акцію влаштували вже вп'яте, і коло охочих зросло в рази. У Києві відвідувачів приймали п'ятнадцять приватних та одинадцять муніципальних клінік.
Мама і донька приїхали аж із Рівного, щоб впевнитися у безпечності своїх родимок. У дівчинки їх з півсотні, одна із них викликала особливе занепокоєння.
В неї е, родинка збільшилася в розмірі, края стали нерівні і на родинці є е, щільні кірочки.
Декілька фотородимок через дерматоскоп, які разом з анкетами по комп'ютеру передаються лікарям. Ті вже ставитимуть попередні діагнози.
Они сегодня только работают с фотографиями и с анкетами, поэтому они, это им позволяет осмотреть вместо того, э, вместо обычного там тридцати человек или сорока в день, они осмотрят сегодня несколько сотен человек.
Лише за першу годину прийому невтішний діагноз почули понад десять осіб. Серед них Микола Лукич.
Нам сказали, що потрібна операція, тому що вже таке предраковий стан.
Лікарі втішають, в усіх захворювання виявили вчасно, тому дають гарантію здорового майбутнього. Всього ж до клініки доктора Богомолець на огляд записалося шістсот п'ятдесят людей. Ще стільки ж прийшло без попередження. Але величезних черг немає, бо дія кожного з персоналу розписана до деталей.
Всі прописані абсолютно точно. Хто несе рукавички, хто протирає дерматоскопи, хто фотографує, хто заповнює анкети. Ця система відпрацьована на сьогоднішній день. На, ви не бачите, тут знаходиться сто двадцять медичних працівників.
Такі ж обстеження у столиці цього дня люди могли пройти і в одинадцяти комунальних медзакладах. В один із них прийшов цей маленький пацієнт. Процедура йому сподобалась.
Так просто водять по тілу, і все.
Навіть приємно, да?
Да.
Щекотно.
Чуть-чуть щекотно.
Осмотр показал дерматоскопический, показал, что у ребенка нет патологии онко, у него врожденные пигментные невусы.
На такий втішний діагноз у коридорах очікує ще чимало киян. Вони створили справжній ажіотаж. Дарма, каже головний лікар, бо таку процедуру в комунальних закладах можна безкоштовно пройти у будь-який день.
Все клиники принимают наши диспансеры, которые находятся в каждом районе, принимают всегда безкоштовно жителей своих районов. Показываете паспорт и получаете все, что вам необходимо.
Запевняють, що у звичайний день лікарі зможуть більше часу приділити кожному пацієнту, а тим не доведеться витрачати час у чергах. Світлана Жайворонок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».